Вибачте, ми більше не можемо чекати.
Нещодавно в Києві пролунав вибуховий концерт Бумбоксу. Цим лайвом бенд завершив свій тур на підтримку свіженької платівки «Середній вік». Ми ж маємо трохи цікавенької інфи для фанатів гурту від самого Андрія Хливнюка. І почнемо з не дуже приємного. Поки що можна й не чекати на нові відео з командою, бо...
Дві пісні було екранізовано. І е, плюс спільна пісня з е, Piano Boy. Е, мені здається, що для відео, для платівки в одинадцять пісень вже достатньо.
Відомо, що Бумбокс, на відміну від більшості вітчизняних селебрітіс, не активні користувачі мережі. Жодного тобі твіттера чи офіційної групи ВКонтакті. Виявляється, все не просто так.
Наші соцмережі, наші е, лайв-журнали, наші е, фейсбуки – це наші альбоми. Да? І те, що ми хочемо говорити, ми в принципі кажемо. От що потім додати, от цього не знає ніхто.
Зрештою, небагатослівна команда на справі показала, хто є королями лайву в нашій країні. Це підтвердила інша зірка, яку зустрів на концерті Гутен Морген. І хоча фанаткою Бумбоксу вона себе не визнала, та тим не менш.
Мне не может это не нравиться, скажем так, когда я вижу, что э, человек с абсолютно живой эмоцией, живым голосом, живым бендом выступает и собирает такой огромный зал.
І ми абсолютно згодні з Джамалою. Тому дякуємо хлопцям за заряд позитиву і з нетерпінням чекаємо на нові виступи.